Одним із найбільших конфліктів була газова криза дві тисячі шостого року, коли через суперечки між країнами було припинено постачання газу до України, що вплинуло на транзит в Європу. Найбільший конфлікт стався у дві тисячі дев'ятому році, коли Росія вдруге припинила поставки газу через Україну на початку року, що спричинило серйозні проблеми для європейських споживачів. Цей інцидент став основою для багатьох реформ в європейських країнах, які почали диверсифікувати свої джерела постачання газу, аби зменшити залежність від одного маршруту. Однак Росія також не сиділа, склавши руки. Після дві тисячі десятого року вона почала будувати обхідні газопроводи, щоб зменшити свою залежність від українського маршруту та збільшити залежність Європи від російського газу. Після анексії Криму та початку війни на Сході відносини між Україною та Росією погіршилися. Росія почала будівництво північних потоків – першого та другого. Після запуску другого північного потоку планувалося повністю зупинити прокачку газу через Україну, проте запустити новий газопровід не судилося. Попередній договір транзиту між країнами було укладено у дві тисячі дев'ятому році на десять років. Він був укладений після серйозної газової кризи. Контракт містив жорсткі умови для України, зокрема принцип «бери або плати», що означає, що Україна змушена транспортувати значні обсяги газу, а якщо не транспортує, то все рівно мусить за них платити. Частково Європа тоді також тиснула на Україну щодо укладення контракту, який закінчився у дві тисячі дев'ятнадцятому році.